Маємо повідомлення про підписання нових безпекових угод і договорів у Вашингтоні між українською делегацією та представниками членів Альянсу. Зокрема, президент Зеленський написав, прозвітував про фактично втілення такого колективного українського договору, як це називає Україна. І цей документ виводить відносини із багатьма нашими західними партнерами на новий рівень, заявив президент Зеленський у своїх соціальних мережах. Йде мова про підписання безпекових угод, домовленостей, зобов'язань із більш ніж 20 країнами, які є членами Альянсу, членами НАТО. Зеленський прокоментував цю подію так. Цей український договір, який ми формуємо, виводить наші відносини на новий рівень, значне досягнення для України і всіх нас. Крім того, президент України подякував президентові Байдену за лідерство, зусилля, спрямовані на наповнення безпекової співпраці рішучими діями. Байден і рішучі дії в одному реченні – це вже дивно, ну але є правила дипломатичного етикету. Українська делегація, звичайно, висловила подяку президентові Байдену за все зроблене. Зроблено було, зрештою, немало, і ми з Байденом поки що не прощаємося. Він продовжує свою президентську гонку. Однак дуже багато рішень справді є запізнілими, будьмо відверті, і багато рішень є неприйнятими, а їх прийняти треба. Зокрема, скасування обмежень на удари по території вглиб Росії атакамсами. Цього досягнути, принаймні офіційно, публічно не вдалося у ході, власне, візиту української делегації вже під час саміту НАТО в Вашингтоні. І вчора теж увечері після зустрічі між Байденом і Зеленським таких заяв від американського президента, від українського президента не прозвучало про те, що вдалося досягти згоди у цьому питанні. Однак подяка у бік американського президента з боку українського лідера прозвучала. Ну а ще знаємо, що якраз у ході саміту НАТО у Вашингтоні Україна зуміла підписати безпекові угоди у форматі українського компакту, як це називають також у нашій владі, в українській делегації, із лідерами 21 країни НАТО, а також Сполученими Штатами і представниками Європейського Союзу і Японії. Тобто загалом понад 20 держав і наддержавних об'єднань, якщо Європейський Союз таким не вважати, підписали так званий український компакт, багатосторонній документ, який містить зобов'язання щодо підтримки України. Цей документ ставить за мету прискорення колективних зусиль і задоволення всеосяжних потреб України в сфері безпеки. І держави-підписанти, які підтримали цей документ, зобов'язуються виконувати різноманітні зобов'язання, обов'язки за двосторонніми безпековими угодами, а саме підтримувати нагальні потреби України в сфері оборони і безпеки, в тому числі шляхом продовження надання допомоги в сфері безпеки, навчання сучасної військової техніки, також оборонної промисловості. В принципі, абсолютна більшість країн, які підписали цей документ, це і так робить, тобто постійно надає Україні оборонні пакети Військового обладнання, озброєння, боєприпасів, техніки тощо, окрім Японії, ймовірно, в неї трохи інші погляди на мілітарну співпрацю із іншими державами. Це зумовлено історією цієї держави, але Японія нам допомагає у інших вимірах: фінансовому, інвестиційному, інноваційному тощо. Другий пункт, друга теза, яка звучить у цих документах українського компакту і підписання оборонних різноманітних безпекових угод, це консолідовані зусилля із розбудови майбутніх збройних сил України. Тобто країни, які підписали ці документи, ці угоди, будуть долучатися до підсилення, до розбудови, до розвитку нашого війська, нашої армії. Ну і третій пункт – це той пункт, який передбачає, що в разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну після завершення теперішніх бойових дій, нинішніх бойових дій, швидко і колективно підписанти, от учасники цього безпекового договору, мають зібратися на найвищому рівні для визначення відповідних наступних кроків на підтримку України, включно з надання швидкої сталої допомоги в сфері безпеки і накладення на Росію економічних та інших штрафів. Договір є відкритим для приєднання інших держав, буде діяти паралельно із просуванням України до вступу в ЄС і НАТО. Тобто, фактично, це ще одна така декларація готовності допомагати Україні в разі чого, в разі наступного ймовірного нападу Росії у майбутньому. Це приблизно фактично такі ж самі угоди, які Україна безпекові двосторонні вже підписала із багатьма країнами Європи і світу. Ну і бачимо, що фактично в разі нападу Росії передбачено консультації на найвищому рівні. Тут не йде мова про аналог п'ятої статті НАТО, хоча і п'яту статтю НАТО, як ми знаємо, учасники підписанти, учасники альянсу, так вони трактують, можуть трактувати по-різному. У нас немає гарантії, що миттєво відразу ж таки вступлять в бойові дії усі члени альянсу, якщо раптом якийсь потужний ворог нападе, скажімо, на країну Балтії. Тощо ми можемо передбачати, що буде саме так, але ну, на щастя, поки що емпіричним способом ми цю статтю НАТО не перевіряли, скажімо так, і в світі таких прецедентів не було.